Трохи романтичне таке запитання про майбутнє, сподіваюся, щасливе майбутнє. Коли можуть відкритися кордони для українських чоловіків?
<laughs> После снятия военного положения. Ну, как вы поняли, Зеленский сказал, что, скорее всего, <laughs> в ближайшее это время не произ-, не произойдет, потому что, ну, там вообще неадекватные люди сидят в Москве, и как бы все, все как бы шло к, к дате девятого февраля, что после девятого февраля уже хотя бы в марте мы, ну, украинцы смогут, э, как бы перемещаться и за границу ездить, да, и военное положение может быть снято. Но видите, сейчас в очередной раз уперлись в Москве ка гэ бэ, эф эс бэ, в очередной раз у них какая-то шизофрения страдает ими. Отдайте все нам территории, которые мы еще не захватили, отдали это. Вы никогда не войдете ни в какое НАТО, в общем, значит, вы должны это, сократить свою армию. Короче, ну, все этот стамбульский маразм, который хочет подписать Эрдоган. Этого не будет, дорогие друзья, от слова совсем. Мы сами возьмем и Крым, мы сами уничтожим все ваши склады, да? Мы разнесем в прах все, что к вам привезли корейцы всех, и победим в две тысячи двадцать пятом году. А к маю очертания нашей победы приобретат, приобретут очень разящую большую динамику. Вы просто увидите, все свершится к маю две тысячи двадцать пятого года. Вот там можно подписывать капитуляцию Российской Федерации.
Амінь, амінь, хочу сказати <laughs> вашій відповіді.
Ми знаємо, наскільки підступними бувають росіяни і як сильно вони хочуть нас там занурити і в блекаути, і в мороз, і в холод, і без опалення, і без води. Але Володимир Зеленський е, припускає взаємне припинення ударів по енергетиці і е, таке собі завершення гострої фази війни. Чи можливо це, що цю осінь та зиму ми переживемо без ударів по нашим е, об'єктам енергетичної генерації?
Ну, я хочу сказати, буде офіційно обговорений офіційний документ, якийсь підписаний прям буде, договір.
Угу.
Прям договір про не, не тот самий. От. Але карта брехні говорить про те, що ми підписуємо, знаєш, з дураком. І, як завжди, буде порушена ця домовленість.
Як завжди, з боку Росії.
Порушена домовленість. Да, чи будуть прильоти? Я, конечно, очень извиняюсь. Вся ваша війна по сравнению з ось, блін, тут з хвостатими товаришами, це все ерунда, їм насрать. У них діло. Так, дивись, я не бачу прильотів, але вони від цієї домовленості, дивись, будуть пожежі, от, але не прильоти.
Угу.
Значить, що таке пожежі? Пожежі – це якщо летять, наприклад, каби. Пожежі – це якщо, наприклад, летить, а його збили.
Ага.
От, е, но е, орки уйдуть від е, цієї домовленості. Домовленість підписуємо, ну, вона не та сама. Тем не менее, давай як ми переживемо.
Да, давайте глянемо.
Тобто прильотів як такових, прямо от в, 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 в этот я не бачу.
Угу, угу.
Пожежі є. Тобто це може бути, я ж кажу, збиття, і воно травмоване може бути. Як ми переживаємо? Ну, я хочу сказати, я хочу сказати, ми договарювалися, домовлялися ще з кимось. І ще з якимись, ну, не знаю, там, країнами про надання нам чогось, да? І якісь моменти будуть, що нам не дадуть то, що пообіцяли. От я так скажу. Наприклад, у нас нема цього, але є це. Поэтому, ну, переживемо важко.
Угу.
Важко в плані, це навіть не блекаут буде, наверное. Це будуть проблеми, ну, от з отоплением, я думаю, даже.
З опаленням.
Отак от.
Чогось нам не вистачає, да, в цьому секторі?
Да, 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 потому що тут в мене випали всі, всі карти. Е, я би так сказала, або може бути просто, знаєш, що, от, наприклад, е, оті м, агрегати не витягують такої нагрузки. Вот так от. От, потому, знаєш, як ото тільки воду дали, тільки дали отоплення і порвало всі труби, як обычно.
Та-та-та-та-та.
Ну от. Да, так і це. Тут буде якась дуже велика нагрузка. Вроді би піде, от, і ще що, і на себе потягнуть велику нагрузку, можуть потягнути велику нагрузку якісь такі от підприємства, от вони, да, для населення, ну, ще воно нормально потягне, а от підприємства вони тягнуть і нема. Поэтому, е, поэтому даже будуть такі моменти, що десь буде щось чи відключено, наприклад, там будуть просити переходити на альтернативні методи опалення, наприклад, якісь підприємства, да, там щось собі, не знаю, генератори ставте якісь чи ще щось.
Угу.
Ну, в общем, отак от. Будуть кілька моментів таких серйозних. Слушайте, я вас умоляю, ми пережили двадцять второй год і двадцять четвертий переживемо.
Дай Боже, дійсно, хай так і буде, але дійсно, друзі, перед осінню, перед зимою запасайтеся всі, чим можете, бо наша, як там, справа рук потопельника в руках самого потопельника. От, власне, і у нас так само.
Оно хай, оно, оно хай у кого є родичі в селі, хай вже договарюються про якусь кімнатку, закуповують їм дрова, от, і <laughs> буржуєчки.
Дрова, та. <laughs> Та-та-та.
От, і
А чом би і ні?
Мы стремимся до конца ноября прийти к моменту прекращения бомбежки гражданской инфраструктуры в Украине. То есть это даже уже озвучил президент Зеленский о том, что ведутся переговоры и ведется рассмотрение, чтобы прекратить взаимо, как говорится, обоюдные обстрелы. Поэтому сейчас и бомбят спиртовые эти все заводы и наносят еще ряд урона на территории России для того, чтобы, я так понимаю, склонить их к принятию этого решения, чтобы освободить хотя бы нашу территорию от этого терроризма. И у нас сейчас весь ноябрь благоприятный период, когда это все можно решить. Мы будем надеяться, что никто этой возможности не упустит, и все будет положительно решено в сторону Украины.
Да, дуже хочеться в це вірити, але я таке зрозуміла, що в цілому цьогоріч а, ми не побачимо зустрічі Зеленського та Путіна а, в рамках якихось домовленостей. Прямої зустрічі маю на увазі.
Это исключено. С Путиным точно никто из руководства страны встречаться не будет. Это, в принципе, и оракул показывал, и всем это так понятно. А вот переговоры с помощью не, не тет-а-тет, а с помощью какого-то союза, с помощью посредников, наших партнеров западных, то они возможны, но, скажем так, ближе к весне. Даже зима неблагоприятна для этого.
І чекати українцям терактів в українських містах і чи готує подібні провокації ворог?
Да. Можливо. Пов'язано буде з торгівельними центрами, з купівлею, з продажем, з ось цим всім. Потім не подобаються мені церкви якісь, бачу, як горить церква якась.
Ага.
Ну це не схоже на теракт, це просто вона горить. І також буде такий момент, що е, п- при-, прилетить, оце як теракт виглядає, це ж питання про теракт, що прилетить будинок з дуже великою кількістю жертв, що от якесь місто, не знаю, поки це треба буде передивлятися.
Угу.
Що от ми будемо свічечку ставити, знаєте, як пишемо там, умовно кажучи, там, де було, там в Дніпрі, якщо пам'ятаєте, прилетіло, і ми там писали в історіях в Інстаграмі Дніпро свічка, тобто, що пам'ятаємо.
Угу.
І от воно може бути от щось таке, що, м- що може бути такий при-, приліт саме спеціально по людях, і виглядає це як теракт військовий.
Яре, а якщо, наприклад, зараз розділити Україну на п'ять частин, тобто північ, південь, схід, захід і центральна Україна, чи можемо ми швиденько подивитися, де ось загроза подібної ситуації є найбільша?
Mm.
Більше за все, за все в мене південь України і захід України.
Південь і захід, навіть так. Ох, дуже тривожно. В цілому в суспільстві такий наростає конфлікт і саме проти Володимира Зеленського. Чи буде Зеленський чинним президентом до кінця дві тисячі двадцять четвертого?
Я думаю, что сейчас будет. Там, в принципе, когда мы по картам-то смотрели, он-то, ну, там не падало, что он уйдет. Я помню, это на канале я смотрела, на сейчас. Пока остается. Пока остается, дальше посмотрим.
дві тисячі двадцять п'ятий поки не будемо дивитися, так? Радувато. Угу. Вас, друзі, дуже сильно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском.
Пока.
Підписуйтесь на наш канал.